Я вирішив стати травесті дівою. Жартую. Насправді я придбав цю перуку для образу на Хеллоуін. Ну що, давайте приміряти. Е, Тут імітація шкіри голови, ось ця сіточка. Ще мені знадобиться шапочка для волосся. Господи, що це за носок і як він налізе на мою башку? От мені цікаво. І клей. Клей спеціально для таких перук. Готово. Так, ну що, готові? Особисто я ні. На рахунок три. Раз, два, три. О, блядь, що це? Хто це? А, ну, ребята, це, звісно, мощненько. Так, по ідеї, мені треба десь отак трошки сіточки лишити, підрізати і приклеїти. Починаємо резати. Так, ну що, я все підрізав. Зараз будемо проклеювати. Наніс клей, чекаю. Дуже міцно все тримається. Ось. Дивіться, де шкіра переходить в сіточку, від перуки взагалі нічого не видно, навіть не треба замасковувати там гримом і так далі. На цьому все. А поки ви гадаєте, до якого ж саме образу я обрав цю перуку, я порозчесую свій новий скальп. Ой, сподіваюсь, блядь, я взагалі віддеру його від своєї голови, бо приклеївся, звісно, він мощно.